Всіх вітаю! Як формуються різні типи прив'язаності, можна подивитися ось тут за посиланням. А ми зараз зосередимося з вами на тривожному або амбівалентному типі прив'язаності. Як він формується? Коли дитина ще маленькою, ми зараз розглядаємо вік до 3 років, у неї є якісь відносини з її опікуном. Найчастіше це мама. Так ось, так як мама реагувала на потреби дитини, так і запаковується ця модель взаємодії спілкування. Якщо в тривожному типі мама була такою непослідовною, вона могла бути досить нелогічною і реагувати на потребу дитини то схвально. Наприклад, дитинка собі лежить в ліжечку, плаче, мама прийшла, вона усміхнулася, вона проявила якусь емоцію, і начебто дитина заспокоїлась, вона відчула безпеку, і ось повністю такий порятунок. Іншого разу дитина те саме зробила, вона плаче, в неї якась є потреба, але мама прийшла і вона зовсім інша. Вона навіть може просто або подивитися по злому, або навіть якось там штурнути трохи дитину, чи просто навіть не прийти, не задовольнити. Або ж може бути таке, що прийшла мама, дивиться на дитину і начебто вчора або сьогодні навіть зранку, або 2 години назад мама посміхалася, а тепер мама приходить, і дитина відчуває, що повністю мама відсутня, як начебто якась є в неї тривога чи депресія, яка людину, як ми пам'ятаємо з минулих відео, хто дивився, що вона запаковує її в такий кокон, і це дуже дитина емоційно відчуває, що зараз вона все одно сама. І тут небезпека в тому, що у дитини така облаштовується всередині двоїстість, тобто зовсім нерозуміння, де ця адекватність, таке прямо розщеплення. Насправді цей стан є досить таким важким, бо він дуже часто буде робити так, що людина буде схильна до дисоціації, коли буде якась така травматика. І цей стан, до речі, вважається вже патологічним, якщо саме прив'язаність. Якщо та, яка уникаюча, вона була напівпатологічна, то тут вже є прям така патологія на 80%. І тому це так і відбувається, що повністю така нестиковка, плюс і мінус, як бути.
Такого ж начебто і не може бути, щоб мама була тут, вона такий Бог добрий, лагідний, а тут раз щось відбувається, що все змінюється, і мама така прям стає ворожа і небезпечна. І це все дитина переймає на себе. Це про те, що думає, що з нею не так, що вона себе якось так веде, що мама стає інша. І в неї така закладується думка про те, що от якщо я себе, мабуть, буду вести певним чином, чи я якось так буду проявлятися, то тоді мама буде ось такою іншою. Тобто дитина починає підлаштовуватися. Звісно, я зараз кажу не прям про свідомі речі, тому що там когнітивна сфера, вона тільки нашаровується на процеси психічні, але це підсвідомо ось саме такий фундамент закладується. І потім оці всі установки про те і йдуть уже, вони більш себе розгортають, що я повинен подобатися всім, якщо я буду таким хорошим, то мене будуть любити. І ось таке інше. А тут також досить багато таких емоцій і тривоги про те, що мене не будуть любити, мене покинуть. І тут постійно в майбутньому йде така прям інтенція дорослої вже людини, що я повинен якось завоювати це кохання, от я цю любов, цю повагу, я не можу бути просто так прийнятим, бо як це так, я ж щось таке зробив, що в минулому, да, будучи ще немовлям, щось таке зробив, що мама стає якась інша, це вона від мене засмучується, це я якась там повністю якесь гімно, що ось трапляється так, що я псую всім життя. І ось така прям відчуття себе, такої ганебності, воно дуже впливає на самоцінність, навіть не самооцінку, бо це трошки вже соціальне, потім що нашаровується на самоцінність. Тобто, ну, от, знаєте, прям такий сором за себе. І тут він є, як ви бачите, якщо ви подивитеся з уникаючим типом, порівняєте, то тут набагато складніше так себе утримувати свою цінність. І тут дуже часто є прям такі депресивні стани у дорослої людини. Або є такі прям уже, може бути, обсесивно-компульсивні якісь речі проявлятися, ось коли мені там настільки важко акумулювати свої емоції. По експерименту Мері Ейнсворт, який я тут описувати не буду, бо є в попередніх відео, дитина, яку залишають з незнайомцем, а потім наодинці, вона дуже емоційно важко переживає цей розрив, вона дуже тривожиться, погано відпускає маму, вона боїться цього незнайомця, їй він неприємний, вона намагається уникнути і менше ось хоче Пошукати, знайти якісь речі цікаві, переключити увагу. А коли мама повертається, то така дитина прям дуже чіпляється, вона хоче якогось контакту, і це ось прям такі дуже великі емоції. А що стосується незнайомця, то якось вона довго до нього прилаштовується, і тут можна згадати адаптацію дітей до, наприклад, до садочка. Мабуть, кожен з вас згадає таку дитину, яка дуже має погану, прям істеричну таку адаптацію, коли вже всі діти зайшли, хтось боїться, хтось тривожиться, але тут мама прям сидить вже по 2 години, і по 4, але дитина зовсім, вона ніяк не хоче маму відпускати. І контакт тут, як незнайомець є вихователь, він дуже стає таким повільним, бо він лякає дитину. Це ось якраз історія сюди. Ну і тут багато таких може бути недовірливих відносин з іншими людьми, які мають статус. Це, наприклад, якщо людина вже доросла і є якась більш статусна інша людина чи якесь керівництво, то така доросла людина може відчувати трохи як такий дискомфорт в цьому плані. Така людина доросла найчастіше буде мати демонстративний або істероїдний тип акцентуації, це може бути сенситивний тип, лабільний. А лабільний сенситивний – це коли емоції так коливаються, і цей тип такий є дуже чутливий. Ось, ну і тут багато людей, які хочуть себе з таким типом десь проявляти свої емоції, їх багато дуже можна спостерігати серед блогерів, серед там творчих людей, бо їм якось треба бути з цим, зі своїми емоціями, і щоб постійно мені давали цю похвалу, якусь теплоту, що ти якби гідний бути, ці всі лайки, коменти, від яких прям живляться часто ті люди, які ведуть блоги. Це якась така прийняття, і тобто віддача, ось, що ти маєш право бути, ти гідний, ти класний. І це те, за що вони чіпляються, зрозуміло чому, ми про це казали трошки вище. В стосунках такі люди впадають в прям таке велике злиття, це коли є такий, часто можуть бути, вони, найчастіше вони більш таку жертовність у них, позиція жертви, але не відміняється тут і позиція такого ж десь маніпулятивного тирана, такого авторитарного режиму, можна сказати, навіть у стосунках. А Що ще про самоідентифікацію у них все тут досить нестабільно, і тут якраз про ці нарцистичні ще риси, про які ви вже чули, мабуть, багато, коли я ось такий, мене, будь ласка, побачте, це такий плюс, нарцис в плюсі, можна сказати, коли він себе любить, він себе поважає, він про себе багато чого знає, він самореалізовує себе. І тут же раз є така велика крайність, є такий мінус, коли я нарцис, але в мінусі. Це такий унилий нарцис, коли я себе повністю пригнічую, я ніщо, мене немає. І ось таке постійне коливання. Ну, спогодьтеся, що бути такою людиною і бути з такою людиною непросто. Поділіться, цікава ваша думка, чи є у вас такі знайомі, чи, можливо, ви таке проживаєте зараз в своєму житті. Наш президент Володимир Зеленський має тривожний тип прив'язаності, інколи його важко розгледіти, бо все так добре подається під такою обгорточкою, коли дивишся на його сім'ю, на відносини з іншими саме в роботі, які можуть бути довготривалими, як довго він підтримував відносини такі дружні і партнерські зі своїми колегами по творчості, і начебто був досить таки тут стабільний, а в сімейному плані це те, що ми бачимо, що в сім'ї він проявляється як начебто так стабільно, тобто ніде ніяких дуже яскравих заголовків, що щось у них були якісь скандали чи щось таке, що там дружина його в чомусь не поважає, чи звинувачує, чи він її навпаки, такого ніде ніколи не було. І тут можна думати, прям, що є така прям функціональна прив'язаність, це та надійна, але це ж якщо подивитися тільки на таку сімейну структуру із обгорточки. Якщо ж подивитися інакше на проявлення його саме в діяльності, дуже завжди такого демонстративного багато типу, треба, щоб мене бачили, треба захоплювати ось таку увагу, щоб мені це давали. Ну, це якраз до такого типу прив'язаності про тривожне, про який ми кажемо, щоб захоплення віддавали, повагу, любов, дуже важка реакція на критику, дуже гостро сприймається, все дуже сприймається на свій рахунок, що воно ось таке дуже гострий, критичний, забуваються про ті хороші моменти, те, що взагалі створювалося до цього, тобто таке прямо обесцінювання. Що стосується сімейних відносин, про обгорточку, про яку я казала, це насправді також така завуальована сторона цього типу, бо вони себе не хочуть ніколи показувати з якоїсь некомфортної точки, тому тут буде все так добре, начебто у нас все добре і нема до чого придратися, все ідеально. Ну, насправді ми не знаємо, які там відносини. Можливо, дійсно таке буває, що коли тривожний тип добре себе сублімував в творчості, в якійсь такій діяльності, то потім із типом, який може бути також тривожний або надійний, можуть знайти такий підход один до одного, що, в принципі, воно більш-менш в сім'ї буде збалансовано. Але ми не знаємо, це такі догадки. Якщо дивитися про ту комунікацію з партнерами, зараз якими вже він, будучи президентом, часто, ну, в принципі, це можна зрозуміти, бо зараз потрібні дуже активні і рішучі дії, і, в принципі, я би, мабуть, теж так робила би, коли партнерам дуже різко, дуже чітко, і прям десь як партнер заявляє, що де ті кордони, начебто кордони нарушаються в нашій комунікації, де та якась субординація, і багато на перших порах про це писали, що начебто кордони знищуються. Ну, насправді це так може бути в цьому типі, що вони досить так не дуже прощупують, де ті кордони, і тому таких людей може бути в відносинах або забагато, або там, де хочеш від них тепла, вони навпаки трошки відсторонюються. І тут ось таке коливання, нерозуміння, от як нам з цим бути. Ну, мені здається, що зараз така особливість, вона навпаки дуже нам пасує, що можна якось так стресонути наших всіх цих партнерів. А те, що казати про владу, дуже також цікаво, бо до влади дуже тягнуться завжди дезорганізовані типи, про які ми будемо спілкуватися в наступному відео. Але з тривожним типом також вони хочуть дуже влади, але це влада не через якесь там приниження, терор, бо вони самі себе відчувають досить приниженими, а це влада через, як начебто, знаєте, такі благо, через добро, через... Ну, добро то слово не підходить, просто через якусь таку гарну подачу. Я це так спробую, і я буду тут наполеглива, я тут десь продавлю, знаєте, якби я так продавлю, але щоб я і не був винен, що я продавив, чи щоб це було досить так, начебто невзначай, через демократію, чи ще через щось. І це, в принципі, ми таки бачимо Як взагалі наш президент ставав президентом, і бачимо його дуже велику таку потужну і агресію, енергію, якою він може користуватися, пам'ятаючи, як він включається, ті його дебати. Ну, це якраз про цей тип, бо цей тип дійсно він дуже емоційний і вони дуже можуть вдало маніпулювати думками, емоціями інших, і у них дуже класна така виражена агресія, саме злість, знаєте, ну, це може піти в деструктивну якусь енергію, але та злість, яка може допомагати, знаєте, проштовхувати себе, продавати себе, бо, <laughs> ну, не даремно ж кажуть, що злість це і енергія агресії — це дуже добре, це те саме, що сексуальна енергія, де можна допомагати собі в житті досягати великих успіхів і великих досягнень. І таким людям їм, в принципі, важливо масштабуватися, тому що вони хочуть домінувати, щоб не відчувати, що хтось зараз прийде до мене і почне мені нагадувати, хто я, то краще я комусь буду нагадувати. На цьому все. Цікаво, як ви себе відносите до якого типу прив'язаності, і ваш партнер також яку має прив'язаність. Можете цим поділитися.